Всім доброго дня! В продажу у нас з'являється Toyota RAV чотири Plug-in. Автомобіль двадцять третього року виробництва, потужністю триста шість кінських сил. Перед автомобіля заклеєний в бронеплівку. Маємо дев'ятнадцять легкосплавні диски, плагін комплектацію, безключовий доступ, шкіряне виконання салону. Маємо підігріви всіх сидінь, вентиляцію, підігрів керма, Apple CarPlay, Android Auto, повний привід, проекцію, камери триста шістдесят. Також покажу вам задній ряд сидінь. Також є підігріви. Маємо двокольорове виконання самого автомобіля. Автомобіль на гарантії. Дуже економне та потужне авто, яке може проїхати до сімдесяти п'яти кілометрів чисто на електроенергії.